У Тернопільській загальноосвітній школі номер 4 є російськомовні класи. Тут навчаються діти різних конфесій та національностей. Чи вдається уникнути конфліктів, зараз дізнаємось. Сьогодні у школі відзначають Шевченківські дні. Російськомовні школярі читають вірші Великого Кобзаря. Усім поезія до душі. Проблем з комунікацією не виникає.
Я учусь в русском классе. Я решила пойти в русский класс, потому что очень хотела знать русский язык. И поэтому мне очень нравится в этом классе учиться. У меня хорошие одноклассники, хорошие учителя. И я очень люблю свой класс.
Я родилась в Донбассе, в Донецке, на улице Коммунистической. Мы переехали в Тернополь, потому что папе тут предложили работу. И тогда мама с папой решили, что нам будет лучше, если мы вместе с ним будем.
У школі працює музей бойової слави. Діти різних національностей мають можливість добре вивчити історію нашої держави.
Школа особлива, така єдина в області школа. Це не просто російськомовні діти, це діти різних національностей і різних конфесій. Ми якось підрахували, що у нас в класах з російською мовою навчання навчаються діти 17 національностей. Тобто є і росіяни, і білоруси, і вірмени, азербайджанці, палестинці, навіть є діти з Канади і з Японії. І тому, без сумніву, що створити для таких дітей комфортні умови – це є така першочергове завдання для адміністрації школи, для педагогічного колективу.
У Тернопільській загальноосвітній школі номер 4 675 учнів, 149 з них російськомовні. У цих класах навчання ведеться російською. У спілкуванні з українськомовними дітьми конфліктів не виникає, запевняє вчитель російської мови Світлана Комарова.
Я все время вспоминаю слова бывшего нашего директора школы Вартабедяна Левона Владимировича, когда он на одной из школьных линеек сказал: правительство, вот бы поучиться правительствам России и Украины жить в мире и согласии, так как живут ребята из русских и украинских классов в нашей школе. Когда мне сделали замечание, в какой Украине вы хотите жить? Украины две, восточная и западная, в какой вы хотите жить? Я живу в единой Украине. Да, я русская. Я из центра России, я из Мурома, из того ли самого, откуда родом Илья Муромец. Вот, но я уже всю свою сознательную жизнь живу в Украине, я гражданин Украины, и я хочу жить действительно в независимой, богатой, свободной Украине.
У тернополянки Олени двоє дітей навчаються у російськомовних класах. Жінка каже, що діти задоволені і школою, і спілкуванням з українськомовними учнями. Діти один одного добре розуміють.
У меня двое детей учатся в четвертой школе, в русском классе, и дочь, и сын. Ну, никогда не было никаких проблем у моих детей. У моих детей очень много друзей в украинских классах, и дети дружат, и никогда не было никаких проблем. Ни с учителями, ни с детьми. Нам очень нравится эта школа, мы не хотим отсюда уходить, нам нравятся очень учителя, и русскоязычные, и учителя украинского языка и литературы, поэтому нам, ну, никаких нет вопросов по этому поводу.
Мовна проблема в Україні створена штучно, вважають педагоги. Представники нацменшин з дискримінацією не стикаються.